Вітаю на каналі Marusina Кухня. Сьогодні я готую котлети, але цей рецепт дуже відрізняється від звичайного рецепту м'ясних котлет. Отож розпочнемо. Нам потрібно 20 волоських горіхів, які потрібно почистити та змолоти або подрібнити блендером.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting.
5 варених картоплин середнього розміру потрібно змолоти на м'ясорубці.
This time nothing will escape my
2 цибулини теж відправляю до м'ясорубки.
and the planet
Хліб я розмочила в воді, відтиснула його і тепер перемелюю на м'ясорубці.
worry, the world can wait.
Додаємо сюди 3 яйця, солимо, додаємо мелений чорний перець і перемішуємо до однорідної маси. Як зазвичай, я буду використовувати мелені сухарі. Починаємо ліпити котлети.
Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see
До розігрітої пательні вливаємо олію і викладаємо котлети.
this light from nowhere, this blue planet with life
Трошки підрум'янилися знизу і перевертаємо.
and I can't believe what I'm seeing.
Котлети смажимо з обох боків по декілька хвилин. Мені дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви живете, в яких куточках України чи, можливо, за її межами. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео.
What if it's me Looking down on me. The world above must also
Пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати.
for infinity.
Ось такі гарні та смачні котлети получаються. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю гарного дня та міцного здоров'я. І до зустрічі на Марусиній кухні.
To take shape, I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.